Нині вже важко уявити справжнє святкування, особливо весільну церемонію, без феєрверків та ультрамодного пірошоу. Неймовірне дійство у повітрі та на землі вам подарує торгова марка «Агенція Свято-феєрверк». Найкращі зразки побутової піротехніки від найменшої петарди до ексклюзивних салютних установок та батарей з унікальними ефектами високої якості стануть не лише доповненням події, а й самі створять святковий настрій. Безперечною перевагою є те, що кожен клієнт компанії за уподобанням обирає високоякісну сертифіковану продукцію, переглядаючи відеокаталог, а кваліфіковані спеціалісти нададуть професійну консультацію та інструктаж, як застосовувати піротехнічні засоби, або ж самі організують феєрверк з виїздом на місце події.
Агенція «Свято-феєрверк» – кілька приватних підприємців, які вперше організували прямі поставки піротехнічних виробів з Китайської Народної Республіки. А тому своїми цінами ми можемо здивувати всіх охочих, хто прагне займатися продажем піротехнічних виробів. Також ми допомагаємо в організації бізнесу, в отриманні ліцензій, займаємося продажем гуртом та в роздріб.
Окрім того, серед пропозицій агенції «Свято-феєрверк» є супровід першого танцю молодих холодними сценічними вогнями та пневматичними конфеті-машинами. Спеціалісти агенції запропонують різноманітні написи або ж палаючі фігури за ескізом замовника.